Щиро вітаю вас! Я Оксана Онопрієнко, науковий керівник освітньої програми «Країна знань». Освіта для мене – це не лише моя професія, це моя велика любов і справа всього мого життя. У мене прекрасна команда молодих, талановитих, ініціативних науковців і вчителів. Нас поєднує не лише досвід практичної роботи в початковій школі, а і велике бажання зробити перші роки шкільного життя цікавими і щасливими для наших малюків. Коли ми створювали країну знань, ми думали про кожну дитину, яка прийде до школи із великими запитаннями і своїми маленькими мріями. Країна знань – це програма для сучасних першокласників, де уроки перетворюються на цікаві дослідження, де навчання оживає у грі, де наука відкривається через цікаві експерименти прямо на уроках. Ми поєднали кращий педагогічний досвід і світові ідеї STEM освіти, щоб навчання не переобтяжувало, а захоплювало. Запрошую вас разом із нами побачити, як у дітей зростає справжня цікавість до знань з першого кроку у школі. Ласкаво просимо у країну знань, місця, де кожна дитина важлива.